Виходячи з дому, вимикай світло. Закривай віконечко, коли там кондиціонер в хаті працює.
В Ужгороді започаткували перший в Україні освітній проєкт в сфері енергоощадження для дітей молодшого віку. У брошурці, яку презентували на загал, в легкій та цікавій формі викладено правила безпечного користування електроприладами, які допоможуть ще й заощаджувати електроенергію.
Це є такий е, перший проект, е, до якого долучилася енергопостачальна компанія і хоче працювати у просвітницькій програмі з школами і з е, дошкільнятами. Тобто це є покоління, яке росте, і ми з маленького віку повинні їм як показувати такими елементарними, там, може, наліпками, як ми в брошурках розробили, показувати їм такі речі, як можливо економити електроенергію вдома в себе.
Через руйнування, завдані українській енергосистемі, агресором енергозаощадження залишається одним із актуальних питань сьогодення. На брифінгу, присвяченому новому проєкту, нагадали й дорослим про економне користування енергоресурсами.
Ми розуміємо, що агресор може повторити свої дії. Тому важливо мобілізувати всі ресурси, всі можливості для, задля економії електроенергії як підприємств, так і особливо населенням, яке має більше можливості зекономити. Дякую за присутність Закарпаття Енергозбут щодо підготовки населення з малих, з малого віку, підготовки матеріалів для навчання, для розуміння важливості економії з, з, з першого класу, з дитинства.
Брошуру ж безкоштовно розповсюджуватимуть в центрах обслуговування, а також поширюватимуть серед дітей в школах та інших освітніх закладах.